Змагатимуться у восьми видах спорту. На Хмельниччині вперше відбудуться обласні змагання «Сила духу Поділля». До участі запрошують ветеранів та військовослужбовців. Відбуватимуться змагання на двох локаціях. Це головна спортарена міста, стадіон Поділля та у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Власне, про спорт як інструмент реабілітації та соціальної інтеграції говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Олександр Маковей, ініціатор обласних змагань «Сила духу Поділля». Вітаємо!
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. І так, почнемо зразу з самого цікавого. Ми дуже довго до цього йшли, і зараз ми нарешті дійшли до цього, що у нас будуть відбуватися ці, ми хочемо їх зробити, що вони будуть кожен рік. Ці, ці змагання, щоб хлопці могли готуватися, було цікаво. І саме, ну не тільки в Хмельницькому саме, але вже по всій Україні це, скажімо так, стає популярним. А популярним чому? Бо воно корисне насправді. І хочеться, щоб і Хмельницький також був е, в топах цих по змаганнях, по ветеранському руху. Бо я можу сказати впевненістю, що це наше майбутнє. Ветерани, вони будуть змінювати цю країну, відбудовувати. І тому я хочу, щоб вони були в Хмельницькому, і Хмельницький був в лідерах по ветеранському руху.
Я пригадую, ми в цій студії з вами спілкувалися після проведення ігор нескорених в Німеччині. Ви були капітаном нашої збірної команди, ви першим завоювали нагороду для нашої команди. І тоді ви вже говорили про те, що хочете, аби дійсно ветерани, військовослужбовці долучалися до адаптивних видів спорту. Це вже тоді виникла ідея, після вересня дві тисячі двадцять третього року чи набагато раніше?
Набагато раніше, у дві тисячі сімнадцятому, коли я вперше спробував, я кажу, хотілося б, щоб таке саме відбувалося в Хмельницькому. І так, ну, маленька, може, таємниця, але відбір в Дюссельдорф планувався в Хмельницькому, але війна внесла свої корективи, і бо я, пройшовши відбір на ігри воїнів, тоді була перемовина, і в нас була інспекція, ми їздили по областях, інспектували областя, і саме Хмельницький тоді зацікавив Invictus Foundation, і мав, планувалося проводити відбір саме в Хмельницькому, але ж Путін вирішив по-іншому, і так вже сталося, що відбір проводився зовсім в іншому місці, я був тоді поранений, і продовжувати ініціювати відбір в Хмельницькому я не міг. І так вийшло, що ми це право, ніби, скажімо так, тимчасово втратили, але все одно я хочу, щоб відбувалися тут в Хмельницькому змагання, щоб тут хлопці чули про Хмельницький і знали, що тут є спортсмени, тут хлопці активні, хлопці готові змагатися, хлопці готові розвиватися, розвивати ветеранський спорт і показувати своїм прикладом нашу незламність, нашу стійкість і силу.
Олександре, можна вважати, що наші обласні змагання будуть такими, скажімо так, рушієм і стануть змагання ці першопрохідцем?
Ну, в нас в області так, але в Україні вже є Північний фортпост, аналоги вже є також, якби, і ми спілкуємося всі, і один одному консультуємо, що які помилки були в кого, які, як, і один одному допомагаємо.
Так.
Це, це круто дуже насправді. Можна сказати, навіть я знав, але я не, не очікував, що так все, все так закрутиться швидко і так вийде все так. Можна сказати, просто і непримушено, скажімо так, воно все, і, і облрада погодилася, і є спонсори, які долучилися до цього, до цього заходу, є порозуміння, і, як то кажуть, вже починається це, що я дуже давно за це говорю, де діалог влада-ветерани, де от є порозуміння, де я впевнений, що завдяки цим змаганням якраз наладиться оцей місток, і де буде якась співпраця з ветеранами, де можна буде долучати ветеранів до, до, я не тільки про спорт, до інших заходів, до інших навчань, івентів і все, що відбувається в Україні і в Хмельницькому. Ми тільки разом зможемо і перемогти, і змінити все. Тому, якби, це моя ціль.
Говорячи про обласні змагання «Сила духу Поділля», ми говоримо і про ветеранів, і про військовослужбовців, хто може долучитися. Тобто там є кілька різні, різні вік-, такі категорії.
Так, є різні категорії, саме було прийнято рішення, бо хлопці отримують поранення і долучаються до спорту, але є багато хлопців, які не поранені, або там мали легкі поранення, які не, ну, але вони мають свої якісь психологічні травми. І саме показати їм, що в спорті також вони можуть себе реабілітувати. Тому якби є загальна категорія для, як скажімо так, здорових військових, хоча, як можна сказати, зараз немає здорових військових, є певні травми в кожного військового, і от їм дати також змогу спробувати цю спортивну силу цієї спортивної реабілітації, тому будуть для здорових військових буде окрема категорія, де вони зможуть познайомитися, в першу чергу, з, з іншими спортсменами, з іншими хлопцями і взяти участь і отримати задоволення від цього.
Олександре, будуть змагатися у восьми видах спорту. Як визначалися? Тому що я от пригадую навіть е, ігри нескорених, так, Федерація стронгмену України е, на чолі з Віростюком також мали певний підвид, певні види спорту. Дещо, в принципі, схоже, так, ну є волейбол сидячи, до прикладу, в нас у Хмельницькому. Що можете сказати про ці напрямки, які будуть у Хмельницькому відбуватися, в яких змагатимуться?
Вибирали більш, по, скажімо так, по популярності види спорту. Потім брали, взяли легку атлетику, вона не дуже популярна, але є багато хлопців, які отримали бігові протези, щоб вони могли себе протестувати, спробувати пробігти, бо насправді бігати в спортзалі чи бігати десь там вдома на стадіоні – це одне, а коли це ти на змаганнях, ти хвилюєшся, і це впевну, ну, показує практика, хлопці, які там на підготовці бігали ідеально на протезах, на змаганнях стометрівку не могли пробігти, бо постійно падали, бо ці хвилювання, воно трошечки дає. І саме для цього я хочу, щоб хлопці приїхали, спробували свої протези бігові, протестували себе. А, там, стрільба з луку – це один з самих популярних ветеранських видів спорту, веслування також. І сидячий волейбол дуже-дуже класний вид спорту. Він такий об'єднує. Він це такий командний вид спорту, і дуже мало їх. І ми плануємо розпочинати. І саме Хмельницький буде перший, хто проводить, не рахуючи ігри нескорених, змагання по сидячому волейболу.
Це буде єдиний вид спорту, представлений, скажімо так, командний, так, якщо ми говоримо про обласні змагання.
Так. Так.
Щодо представництва і учасників, в даному випадку ми говоримо про обласні змагання, але це міф, коли ми будемо говорити тільки про представників і учасників майбутніх саме тільки з Хмельниччини. Тобто ми запрошуємо на змагання усіх ветеранів і військовослужбовців з України.
Так, він має статус відкритий чемпіонату Хмельниччини. І можуть приїжджати спортсмени з всієї України. Я, ну, з хлопцями спілкуюся, хлопці приїдуть, буде багато спортсменів з інших областей. І це саме, ну, це круто, бо хмельничани, там, допустим, з Черкасами, з Кривим Рогом, там, з Черніговом, просто в апріорі, що вони один одного, з один з одним познайомляться, дуже мала. А на змаганнях вони стовідсотково познайомляться, обміняються контактами і долучаться до певних груп. В кожному, в кожної категорії є свої групи, де вони спілкуються, де якісь виникають інтереси, скажімо так, група по інтересах, де вони будуть собі спілкуватися, і це круто, будуть розширювати свій кругозір, бо я раніше не знав, де він, де Чернігів знаходиться, а зараз я приїжджаю в гості до хлопців, і так круто, що я куди б не поїхав, в мене є де переночувати, є з ким зустрітися. В будь-яку точку України, а буквально там, скажімо так, років п'ять назад, о, я, ну, я не знав про ті областя нічого, зараз я можу туди їхати і кажу, такий безкоштовний туризм, і заодно побачити хлопців, поспілкуватися і сходити на екскурсію. Ну, це дуже круто, це, це тільки плюси в цьому є, тому якби долучалися.
Олександре, обрали дві локації. Просто небо, так розумію, що точно це буде веслування, певно, на тренажерах, так, це буде легка атлетика, але можете розлогіше розповісти.
Всі види спорту майже будуть на стадіоні Поділля, тільки сидячий волейбол і настільний теніс, вони будуть окремо, бо там класна локація якраз для сидячого волейболу в третій ДЮСШ.
Зручно буде провести ці змагання, і теніс там, ну, на вулиці теніс трошки незручно, потрібно було приміщення, і так було, щоб якби якось мінімалізувати локацію, щоб вона була і корисною, mm-hmm. і не тільки один сидячий волейбол, то було прийнято рішення, що теніс і волейбол будуть типу, наступного дня, вісімнадцятого, і буде круто, бо волейбол – це така захоплююча гра, і, як показала практика от ігор нескорених, заруба була між хлопцями просто не дитяча, і, але ну, дружня. Саме головне, що вона не переходила рамки, і часу потрібно на це багато.
Ну, до речі, якраз волейбол сидячи, ви тренувалися саме в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи номер три, тому, можливо, надихне цей ваш теж досвід тренувальний наших майбутніх учасників.
Так. Так, у нас є взагалі в планах створити навіть цілу лігу по сидячому волейболу, і в нас в Хмельницькому вже є певна кількість ветеранів, яким також цікаво, і ми зараз хочемо таку започаткувати традицію, де ми будемо збиратися, як до поранення ми збиралися там по суботах, грали в футбол там, чи, чи там будь-які види спорту займалися. То так ми хочемо зараз зробити сидячий волейбол і запустити українську лігу по сидячому волейболу, як в свій час була там Ліга АТО по футболу.
Олександре, ми говорили вже трошечки детальніше про таку загальну категорію, так, діючих військовослужбовців. Якщо ми говоримо за ветеранів, тобто там також є різні категорії, там така градація е, із ампутаціями верхніх, нижніх кінцівок. Так, ми можемо теж на цьому наголосити, щоб, ну, більше дізналися майбутні, можливо, учасники про старт і про можливості доєднатися.
Ну, почати потрібно не з категорій, а почати з того, що це адаптивні види спорту і перевага від звичайного спорту, адаптивного спорту. Коли в звичайному спорті ти підлаштовуєшся під спорт, то в адаптивному це спорт підлаштовується під тебе. Тобто неважливо, які в тебе поранення, в тебе є бажання спортом займатися, і ти будеш займатися, бо є навіть хлопці без кінцівок, хлопці, які мають важку форму паралічу, скажімо так, вони можуть, руки працюють, вони можуть займатися спортом. Там боча, там, чи е, ручний велосипед, так само е, велосипед для бігу є спеціальний, але там ти руками біжиш. Ну, дуже багато цікавих, і це, ну, це одної програми нам буде мало, щоб розібрати повністю всі адаптивні види спорту. Але якщо є бажання, можна займатися. В Хмельницькому можна звертатися до мене, я завжди допоможу, можу організувати тестування, можу домовитися з Інвіктусом, щоб вони дали певні, які там буде потрібно для людини, щоб спробувати там спорядження, розказати, можу допомагати в тренуванні, можу підтримувати і бути другом, і, і наставником, і тренером, яким завгодно. Тому аби бажання. Є в нас багато поранених, але вони ще трошечки, да, вони соромляться, вони...
Не готові.
Але показала практика, коли ми проводили «Сильні України», я кажу, хлопці, просто приїдьте, поїмо тістечок, вип'ємо кави, І ні один з хлопців, хто приїхав, просто не попив чаю чи кави і тістечка. Всі взяли участь і протестували себе там, хто в стрільбі з луку, хто там в паверліфтингу, хто в веслуванні, і всім сподобалося, але якось треба це все продовжувати, а не так в тестувальному режимі. Але хлопці відчули цю емоцію, але дуже швидко її забули. Тому треба продовжувати, да, треба от продовжувати такі змагання, і чим більше їх буде там в Рівному, Тернополі, щоб було зручно, близько їздити дешево, бо поїхати в Чернігів там, чи в Кривий Ріг трошечки витратно, і не кожен собі може дозволити такі подорожі.
Нагадати.
Там кожен тиждень, як в мене зараз, майже вихідних немає, бо все постійно якісь змагання, якісь нові види спорту, нові якісь... А от щоб було так, в кожній області проводилися такі змагання, це було б дуже чудово, бо хлопцям було б цікаво і вони б не забували.
Ну, ви, до речі, як ніхто спробували себе в якомога максимальній кількості видів спорту, тому що якраз ви на одному виді спорту ніколи не зупиняєтесь. Десь
Тестую всі нові види спорту, щоб можна було ділитися з хлопцями, щоб бути, ну, тому що як, як я можу говорити про, там, як зараз новий інвастронг почав, появився новий такий, це вже, типу, да, напрямок.
напрям.
Як я можу говорити хлопцям, розказувати про інвастронг, як я, скажімо так, не, не розумію, що там відбувається, який там порядок, як там це все відбувається. Я, відповідно, і беру участь, і мені це сподобалося, і я так вже говорив вдома, кажу, я колись в дитинстві мріяв бути як Вася Вірастюк. І тут, скажімо так, втілюєш свою дитячу мрію, бо ти робиш всі ті самі вправи, що він, але просто що з меншою вагою, не з такими. Але це класно надихає, відволікає і допомагає. Кажу, ну, втілив свою мрію, бо був в ролі стронгмена, і це дуже класно.
Олександр, хочу, щоб ви ще зупинилися на такій дисципліні, як тайрфліп, трошечки розлогіше. Розумію, що тут можуть взяти участь лише чоловіки, бо так я так підгледіла певна умова, так, щодо учасників.
Ну, він, ну, колесо дуже важке насправді, і насправді не кожен чоловік зможе виконати цю вправу, але в цьому і весь виклик. Я коли в інвастронгі спробував піднімати кулю, я на розмінці підійшов до неї, блін, та вона така важка, я, походу, буду з ноліком. Але коли ти став на, вже на старт, і коли суддя дав свисток, почали, та куля така була легенька, я так її піднімав, вже потім дивився, переглядав відео, де хлопці знімали. Таке враження, що я простий футбольний м'ячик просто піднімав. І от, ну, от саме оце, коли ти прийшов на розмінці, ого, ні, я його не зроблю. А тут свисток, старт, і
Гори можна звернути.
Да, і це, це от саме круто. Тому якби я сам, для мене теж це буде новинка, не знаю, як воно піде, але я впевнений, я стовідсотково спробую тайрфліп, відчути цей якраз поцілунок цієї гуми. Я знаю, ну, я вже з гумою трошки зустрічався, я знаю, як, які вона залишає наслідки на шкірі, але це класно.
Реєстрація вже розпочалася на, на змагання.
Так.
До якого часу ще є час доєднатися і де знайти реєстраційну форму?
Можна знайти на всіх сайтах облради, є посилання на адміністраціях. В соцмережах вона блукає. Можна в ветеранських групах можна прийти до своїх хлопців, хто, хто займається спортом, вони вже про це знають. Вони можуть допомогти зареєструватися, а ні, ну, знайти мене в Фейсбуці, написати мені в особисті, і я допоможу. Олександр Маковей в Фейсбуці, і я допоможу там онлайн зареєструватися, дам консультацію, скину посилання, якщо не, ну, важко там, чи хтось не може спілкуватися з адміністраціями, то залюбки я допоможу.
І знову ж таки, якщо ми говоримо про мету старту, то мета тут не одна. Ми на початку програми говорили про це, що це не далеко не про спорт і не про фізичну активність, це про соціалізацію, інтеграцію, про комунікацію, яка дуже важлива.
Так. Це, е, ну, в першу чергу, це для хлопців, для їхнього здоров'я, щоб вони відчули, що це дійсно допомагає, незважаючи на ступень поранення. Оце я хочу донести, що це один з самих кращих е, способів реабілітації. Я можу це з певністю казати, бо я перепробував всі, як всю, всі види реабілітації, які є в Україні, я всі пробував їх. І кожен по-своєму корисний, але от саме спорт, він унікальний, він з усіх сторін допомагає і, і лікує, і навіть потім в подальшому допомагає, коли там якісь ситуації, яких ніколи не було, десь все одно пішов в спортзал, відтарабанив ту грушу, і тобі стало легше.
Олександре, бажаємо, щоб старт був вдалим, це перше. Друге, щоб дійсно ці змагання «Сила духу Поділля» стали традиційними для Хмельниччини, популяризувалися вже по теренах усієї України. І дійсно, щоб цієї мети було досягнуто.
Дякую.
Дуже дякуємо вам за ініціативу і дякуємо за сьогоднішню розмову.
Будь ласка.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Долучайтесь до стартів, бережіть себе і Україну.